То не моя хата з краю, не по мені ситий спокій. Коли країна палає, б'є совість на сполох. І я врубаю мотори, і не чекатиму інших. Моє життя допомога, не менше, не більше. Затарились щільненько, поїхали. Волонтер, може і не мільйонер. Треба знати, яке то щастя віддавати. Я тусовки проміняла на кросовки. Загуде машина, застрибаю шини. Зачекати я вже поруч, волонтер.